Я всі ці матчапи вже посидів, проаналізував, ділюся з вами своїми короткими висновками. Ну і залишається протистояння NAVI проти Фурії. Як на мене, тут теж майже можна не думати. Вибачте, фанати NAVI, але ну ви самі бачили, що було в матчі між ними на Нюці вже на цьому мажорі. тринадцять два, причому дванадцять нуль перша половина. І те, що взагалі робила Фурія з усіма на цьому мажорі, це було надзвичайно потужно. Я не бачу жодного логічного аргумента, чому NAVI мають виграти отак от несподівано цей чвертьфінал. Так, вони виграли дві мапи у фіналі Thunderpick World Championship і вели навіть у цьому фіналі два нуль. Тож Міраж та Інферно тут треба бути дуже уважними Фурії. Але все одно, я думаю, що в Best of three матчі Фурія зможе напікати комфортні для себе мапи і, ну, по ідеї, має закривати NAVI. Якщо NAVI, знову ж таки, зможе якимось чином тут перемогти, це буде феєрично і дуже сенсаційно.